Добрий вечір. Сьогодні субота, 22 вересня, і на часі черговий інформаційний випуск новин. Одразу про події коротко. У хірургічному відділенні райлікарні відремонтовано і введено в дію операційний блок. Всеукраїнська громадська організація «Спілка спасіння села» провела у Гадячі молочний мітинг «Віддайте корові зарплату». У Пирятині пройшли заходи з нагоди чергової річниці визволення краю і Дня міста. Далі про це та інше детальніше. Учора відбулось офіційне відкриття операційного блоку хірургічного відділення Центральної районної лікарні. Оновлений оперблок одні із перших побачили представники влади району, завдяки яким і був проведений капітальний ремонт цього приміщення і придбане нове хірургічне устаткування.
Голова райдержадміністрації Микола Купріян, голова районної ради Олексій Нечипоренко, голова постійної комісії райради з питань соціального захисту і медичного забезпечення Іван Пецяк. Це люди, які всіляко сприяли якнайшвидшому оновленню операційного блоку хірургічного відділення. Сьогодні вони особисто оглянули відремонтоване від підлоги до стелі приміщення.
Зробили, в принципі, непоганий ремонт, і я думаю, що будуть вдячні пацієнти. Не дай Бог, звісно, сюди попадати, але пацієнти, які будуть тут, я думаю, будуть вдячні. Це лише один із тих кроків соціальних ініціатив президента Віктора Федоровича Януковича по реформуванню медичної галузі.
Все-таки ми зрушили це з мертвої точки, і дійсно на сьогодні ви бачите, якими темпами проводиться ця робота. Сьогодні ми присутні тут бачимо, наскільки, <clears throat> по-перше, покращились умови праці самих медичних працівників. А по-друге, це те, що дійсно покращиться, я думаю, надання послуг нашим жителям міста.
В оновленні операційного блоку була велика потреба і необхідність. Ще більше вона загострилася зі збільшенням за останні роки хірургічних втручань.
Мова йде останнім часом за окружні госпіталі для того, щоб була матеріальна база надання медичної допомоги не тільки пацієнтам нашого району, а й іншим районам. Значить, необхідно було приймати рішення про розширення потенційних можливостей хірургічного блоку. Тому питання стало перед нами, ми відповідно його просили прийняти участь, допомогти в його вирішенні районну державну адміністрацію, районну раду. Виділено на цю проблему 200 тисяч гривень в цьому році, і фактично ми розпочали роботи по оновленню мереж операційного блоку.
Водогону, відведення води, електромережі, ну і відповідно устаткування, облаштування самого операційного блоку.
У операційному блоці відтепер дві операційні, спеціально відведені кімнати для інструментів і хірургічних матеріалів. Є гардеробна і обладнана передопераційна кімната, де для хірургів створені усі умови для початку роботи. Та головне, придбано нове хірургічне обладнання. Операційний стіл-трансформер дозволяє робити хірургічні втручання різних профілів. Сучасна операційна лампа вартістю 33 тисячі гривень.
На даний час ми забезпечені повністю чудовим інструментом. Ми закупили два столи, вірніше, один закупили, на другий у нас не вистачає коштів. Дві лампи, які прекрасно себе показали в роботі, вже ми з ними працювали. Так що я хочу дуже подякувати своєму керівництву лікарні, в першу чергу Гаркавенку Олександру Михайловичу, керівництву району за надану допомогу. І надіюся, що ми будемо ще співпрацювати і ще зробимо капітальний ремонт в хірургічному відділенні, в палатах, і буде у нас все прекрасно.
Після офіційного відкриття у оперблоці буде проведена санобробка, що дозволить проводити необхідні операції. Та основна робота вже завершилася. Умови стали значно кращими і це, переконані медики, покращить обслуговування.
21 вересня відбулась 16-та сесія районної ради. На порядок денний було винесено 15 питань.
Першим питанням на сесії розглядали хід виконання програми економічного і соціального розвитку району на 2012 рік в частині розвитку переробної промисловості. 99,7% на Пирятинщині займає саме переробна промисловість. Це 7 великих, 5 малих і одне підприємство, яке знаходиться в стані ліквідації. Провідним підприємством району є Пирятинський сироробний завод.
Тенденції розвитку промислового сектору економіки у першому півріччі цього року знаходились під впливом зовнішніх чинників, зокрема загальнополітичної нестабільності на теренах сусідніх країн.
В минулому році був заснований продуктовий набір «Пирятинський кошик». Перша великодня партія була успішно реалізована, тому прийнято рішення рекомендувати райдержадміністрації підтримати формування та розповсюдження набору продуктів місцевого виробництва «Пирятинський кошик», сприяти залученню інвестицій на будівництво нових підприємств та створення робочих місць у галузі агропромислового виробництва. Депутати розглянули питання про хід виконання програми «Питна вода України» на 2006-2020 роки в Пирятинському районі. Заступник голови райдержадміністрації Юрій Митропан проінформував присутніх про водопостачання та водовідведення в районі. Зазначив, що Пирятинщина лише на 80% забезпечена централізованим водогоном. Відповідно до програми постійно проводяться ремонти водопроводу в населених пунктах району. У селі Велика Круча розпочато реконструкцію очисних споруд. Високотехнологічний проєкт коштуватиме 1 мільйон 200 тисяч гривень. Проте основною проблемою нормального забезпечення питною водою населення є зношеність мереж, що впливає і на якість води.
Якщо зробити аналіз якості питної води, То картина дуже невтішна. Процент відхилень по міському водогону за 8 місяців 2011 року становив 0,7%, тоді як за 8 місяців 2012 року становив уже 3,4%. Ви бачите, наскільки гірше стала міська вода, і ми нічого не можемо в цьому зробити. Це мікробіологічні показники. Це то є забрудненість, мікробна забрудненість води. Це говорить про те, що неймовірна аварійність, дуже велика застарілість, зношеність водогінної мережі і, як результат, якість питної води.
Депутати районної ради затвердили рішення рекомендувати сільським та міським радам провести інвентаризацію водонапірних веж, свердловин, водопровідних мереж. Для забезпечення належного водопостачання всіх категорій споживачів провести роботу по створенню спеціалізованих комунальних чи приватних підприємств у населених пунктах, де такі відсутні. При формуванні бюджетів на 2013 рік передбачити кошти на розроблення схем водопостачання населених пунктів. Міській раді рекомендовано провести роботу по впровадженню сучасних систем та методів очищення і знезараження питної води. Депутати заслухали звіт про виконання бюджету Пирятинського району за перше півріччя 2012 року. За інформацією начальника фінансового управління Людмили Безушко, бюджет району виконано на 103,7%. План бюджетних призначень перевиконано на 206 тисяч гривень. Видаткову частину за звітний період районного бюджету за загальним фондом виконано на 94,6%. Депутати внесли зміни до районного бюджету на 2012 рік, затвердили районні цільові програми та внесли зміни і доповнення до них. Передали Лубенській міській раді субвенції з районного бюджету на утримання об'єктів спільного користування чи ліквідацію негативних наслідків діяльності об'єктів спільного користування в обсягу розрахункових показників на соціальну реабілітацію дітей-інвалідів, які проживають на території Пирятинського району. Розглядалося питання про передачу недіючого літнього кінотеатру «Юність», що знаходиться по вулиці Червоноармійська, 14В. Єпископ Кременчуцький і Лубенський Миколай звернувся, щоб дану територію виділили під будівництво церкви.
Ми просимо надати нам можливість побудувати в місті Пирятині церкву, яка буде називатися в честь Алексія, чоловіка Божого.
Дана ситуація викликала низку запитань у депутатів районної ради, тому під час голосування рішення не пройшло. Натомість питання відправили на доопрацювання.
У четвер відбулась обласна селекторна нарада з питань агропромислового комплексу. Проаналізовано ряд питань, що стосувалися роботи галузей сільського господарства у осінній період. Детальніше із питань наради із головним агрономом сільгоспуправління Пирятинського району Павлом Повшедним спілкувалась Наталія Литвиненко.
Осінні польові роботи – це основне, чим займаються зараз аграрії району. Збирають соняшник і кукурудзу, готують ґрунт і сіють озимі культури. Як повідомив головний агроном району Павло Повшедний, Пирятинщина вже намолотила понад 10 тисяч тонн соняшнику. Його середня врожайність – 22 центнери з гектара. Показники трохи вищі проти минулого року. Майже 18 тисяч тонн кукурудзи, урожайність на рівні минулого року – 62 центнери з гектара. Достатня кількість опадів за останні місяці дозволила культурі нормально розвиватися, а господарям отримати гарний врожай. Всього в районі кукурудзою засіяно понад 22 тисячі гектарів. Урожай зібраний лише з 3 тисяч гектарів, тож остаточні результати ще попереду. Активно збирають кукурудзу Смотриківське, Каплинцівське, Руда, Дружба Нова. Озимих культур у Пирятинському районі вже посіяно 3200 гектарів. Також на нараді обговорювалося питання виконання державної програми «Фінансова підтримка галузі тваринництва» у частині дотації за молодняк ВРХ та за придбання установки індивідуального доїння. За даними ветмедицини, у районі проідентифіковано більше 640 голів молодняка. На дотацію подано лише 440 заяв. Така слабка активність, стверджує сільгоспуправління, пов'язана з необізнаністю населення, а відтак недостатньою роботою сільських голів у напрямку інформованості господарів. За липень-серпень 187 людей отримали дотації на суму 122 тисячі гривень на 254 голови молодняку. За вересень вже надійшла державна підтримка на суму 97 тисяч гривень. Її отримають 139 чоловік, які утримують 187 голів молодняка. На дотацію по відшкодуванню купівлі установки індивідуального доїння подано лише дві заявки від фізичних осіб Теплівської сільської ради. Одна з них уже в цьому місяці отримає відшкодування в сумі майже 5 тисяч гривень. Селяни не поспішають придбавати подібні доїльні установки, знову ж таки через свою необізнаність, говорить Павло Повшедний. А потреба є, бо в районі тільки 55 осіб, які утримують більше трьох корів у власних господарствах і доять вручну. Звітували пирятинські аграрії перед областю і про підготовку тваринницьких ферм до зими, про відремонтовані приміщення і заготовлені понад 20 тисяч тонн різних кормів.
У неділю Пирятин святкує День міста. З цієї нагоди протягом останнього тижня відбулось чимало подій. Так, учора районний будинок культури зібрав пирятинців на урочистості і святковий концерт. Масштабність заходів пов'язана з тим, що Полтавська область цього року відзначає 75-річчя від дня утворення. Відтак пирятинці отримали ювілейні відзнаки за значний особистий внесок у соціально-економічний і культурно-освітній розвиток області та вагомі трудові досягнення. З нагоди 69-ї річниці визволення Пирятинщини від фашистських загарбників учасникам бойових дій вручили грамоти.
Від щирого серця бажаю щастя кожній пирятинській родині. Нехай радість від успіхів супроводжує вас у кожному прожитому дні.
Нехай повняться дзвінким щеботом дитячих голосів наші дитячі садки і школи. Нехай вас ніколи не полишають віра, надія, любов. Нехай квітне вашою працею наш рідний Пирятин. З святом вас, дорогі пирятинці!
Полтавська область, вона географічно розташована в центральній частині нашої України, але вона ще є центром духовності нашої України, тому що область наша дала світу таких визначних людей, як Іван Котляревський, Євген Гребінка, Сковорода, Остап Вишня і багато-багато інших людей, яких можна перечисляти і перечисляти.
І хотілося б нам всім побажати, щоб ми побудували гарне наше місто, гарну економіку і нам було жити тут комфортно і добре. Я всіх вітаю з святом, бажаю цьому всім успіхів, добра, здоров'я і всього найкращого.
Продовжився захід виступами колективів Полтавської обласної філармонії, які завітали до нашого міста в рамках всеукраїнської акції «Майстри мистецтв трудівникам села». Пирятинців радували заслужена артистка України Олена Білоконь, вокально-інструментальний ансамбль «Слов'яни», тріо бандуристок «Вишиванка» та багато інших. Аналогічні концерти відбулись учора у селах Харківці і Каплинці. 20 вересня з нагоди відзначення Дня міста на стадіоні «Ювілейний» відбулась міжрайонна спартакіада людей з обмеженими фізичними можливостями. Самі учасники жартома називали змагання місцевими параолімпійськими іграми. У спартакіаді взяли участь три психоневрологічні будинки-інтернати – Пирятинський, Кротівський і Токарівський Лохвицького району. Змагалися дієздатні інваліди першої і другої груп.
Головна мета – це повернення до суспільно корисного способу життя наших підопічних. Вони також люди і мають право перебувати в суспільстві, приймати участь в змаганнях, ну, в різних конкурсах.
Боротьба проходила з таких видів спорту – мініфутбол, метання гранати, перетягування канату, стометрівка і шашки. Змагання було командним, у кожній по 10 учасників.
Я бажаю сьогодні провести так день в радості, змаганнях і всім перемоги. Перемоги над собою, перемоги над тими перешкодами, які є у вас в житті.
Із відривом в 1 бал перемогла команда Кротівського будинку-інтернату, друге місце у Пирятинського, а третє у гостей із Токарівки. Та головною перемогою для спортсменів була сама участь у спартакіаді. Ранковий дощ не завадив сьогодні проведенню спортивних ігор під назвою «Рух заради здоров'я». Наші кореспонденти у міні-футбол не грали, але за змаганнями спостерігали пильно.
Окрім футболу, спортсмени-любителі грали у волейбол, баскетбол, настільний теніс, бігали стометрівку, змагались із гирьового та армспорту і перетягували канат. В іграх брали участь представники виробничих колективів та діти 12 років і молодші. Останні змагались із волейболу і мініфутболу, так звані дворові команди. Найкращою у перетягуванні канату була команда Національного природного парку «Пирятинський». У стометрівці та армспорті переміг Василь Яремич. Олена Пономаренко посіла перше місце у змаганнях із настільного тенісу. Гирю підкорив Юрій Григоренко. Переможці отримали пам'ятні призи міської ради, відділу з питань фізичної культури і спорту райдержадміністрації та районної організації спортивного товариства «Колос». Завтра протягом дня відбудеться іще чимало заходів, присвячених Дню міста. Я вам раджу нічого не пропускати, гарно провести час. Зустрінемось на Майдані Незалежності.